За минулу добу Донецька область зазнала вісімнадцять ворожих обстрілів. Російські війська атакували цивільне населення з авіації, Б П Л А, Р С З В «Ураган», «Смерч», «Град», артилерії, мінометів. Під вогнем перебували тринадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Гірник, Костянтинівка, Красногорівка, Сіверськ, С М Т Велика Новосілка, Гостре, Курахівка, Південне, села Ласточкине, Миколаївка, Новий Комар, Пречистівка. Пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, мистецьку школу, завод, підприємство, господарчі споруди, гараж, автомобіль. По Великій Новосілці рашисти завдали удари авіабомбою ФАБ та ракетами Ен Ка Ер Ес. Пошкоджено щонайменше чотири приватних оселі. З авіації били і по Авдіївці. Руйнувань зазнали цех, підприємство. Інформація про постраждалих в обох випадках не надходила. Костянтинівку окупаційні війська накрили з артилерії та смерчів. Вбито жінку. Зруйновано приватний будинок. Внаслідок артилерійського обстрілу Миколаївки Костянтинівської територіальної громади двоє цивільних осіб поранено. Пошкоджено три приватних оселі, гараж, господарча споруда, автомобіль. Крім того, сьогодні після опівночі ворог обстріляв градами село Розлив. Росіяни вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджень зазнали два приватних будинки і автомобіль. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.